Як онкопацієнтам отримати призначені ліки безоплатно? Українців з онкозахворюваннями забезпечують ліками, які централізовано закуповує держава. Закупівлі здійснює Національна агенція «Медичні закупівлі України». Вона постачає препарати напряму до лікарень, де пацієнти отримують їх безоплатно. Закуповуються хіміотерапевтичні ліки, препарати супроводу, медичні вироби, що застосовуються для боротьби з раком тощо. У дві тисячі двадцять третьому році медзакупівлі придбали різних препаратів для безоплатного лікування онкологічних хвороб у дорослих пацієнтів на понад два мільярди сто мільйонів гривень. Ще на чотириста мільйонів гривень закупили препарати для лікування дітей, які мають діагноз онкологія. Кожен онкопацієнт має право отримати такі ліки в будь-якій лікарні, в яку їх постачають. Як отримати безоплатні ліки? Звернутися в лікарню, пройти усі потрібні обстеження та отримати підтверджений діагноз. Ваш профільний лікар призначить лікування тим чи іншим препаратом. Якщо ці ліки є в лікарні, вас мають забезпечити ними безоплатно. Що робити, якщо препаратів у лікарні немає? Зберіть усі документи, які підтверджують хворобу та потребу у конкретному препараті. Перевірте наявність того чи іншого препарату в лікарнях за допомогою телеграм-боту «Медзакупівель України» та зателефонуйте безпосередньо в ті лікарні, які мають залишки необхідного вам препарату. Якщо маєте можливість доїхати, з усіма наявними документами зверніться до лікарні, де є препарат, і отримайте його там. Якщо можливості поїхати в іншу лікарню немає, зверніться до головного лікаря закладу, де проходите лікування, із заявою про забезпечення вас необхідним лікуванням. Також є процедура перерозподілу лікарських засобів між закладами охорони здоров'я України. Для ініціації перерозподілу зверніться до керівника медзакладу. Програма медичних гарантій покриває усі види медичної допомоги для пацієнтів з онкохворобами. Від діагностики до лікування, реабілітації і паліативної допомоги.